Казка про віслючка, який зневірився. У зеленій долині, де ранки пахли м'ятою, жив собі віслючок на ім'я Траст. Раніше він був терплячим, завзятим і завжди готовим допомогти. Але останнім часом усе частіше сидів під деревом і дивився вдалечінь. Колись він мріяв стати помічником мандрівників, переносити їхні речі, відкривати нові дороги, спати під небом повного зірок і дякувати за ще один чудовий день життя. Та щоразу, як щось не виходило, він чув: «Та ти ж просто віслюк, повільний, незграбний, невдатний». Після сотень таких слів Траст опустив вуха й подумав: мабуть, це правда. Навіщо старатись, якщо все одно не вийде? І відтоді ходив тихо, ніби життя було тягарем. Одного вечора за кущів виглянула лисиця, Сенсей, спокійна, граційна, з добрим блиском у очах. Вона спостерігала за Трастом і промовила: «Знаєш, мені здається, ти дуже добре вдаєшся у справи, але без дії». «Га?» – здивувався віслючок. «Ти вже майстер сидіти без руху, але що як сьогодні спробуєш зробити хоч щось?» Крок перший. Маленька справа. Траст подумав і підняв гілочку, що лежала посеред дороги. «От і все», – буркнув він. «Ні», – усміхнулася Сенсей, – «це вже початок. Головне – рух. Навіть найменший крок зрушує найбільший камінь». Крок другий. Помічай, що вдалося. Наступного дня Траст сам собі сказав: «Учора я прибрав гілку. Маленька річ, але щось у грудях потепліло». Сенсей підморгнула. Саме так з'являється віра, не від великих перемог, а від чесного бачення маленьких кроків. Крок третій. Знайди підтримку. Одного вечора Траст сидів на галявині, коли до нього підійшла Сенсей. «Знаєш, – мовила лисиця, – сила не народжується в самотності. Вона росте, коли поруч є хтось, хто бачить тебе більшим, ніж ти сам себе бачиш». «А якщо ніхто не вірить?» – спитав Траст. «Тоді позич мою віру», – сказала вона. «Я вірю, що ти зможеш. Але пообіцяй, що коли ти зміцнієш, віддаш цю віру далі, комусь іншому». І вперше за довгий час Траст відчув, він не сам.
Його не тягнули вперед, не критикували, а просто стояли поруч. І цього вистачило, щоб з'явився новий подих сили. Крок четвертий. Дозволь собі помилятись. Вони разом лагодили старий місток через струмок. Дошка зірвалася і впала у воду. Траст винувато зітхнув. От знову невдача. «Ні», – спокійно сказала Сенсей. «Це доказ, що ти дієш. Хто не рухається, не помиляється, але й не росте». Крок п'ятий. Святкуй прогрес. Коли робота була закінчена, Сенсей принесла кошик яблук. «Це твоє свято, Трасте. Ти зробив себе дієвим, і це найбільша перемога». Наступного ранку віслючок ішов долиною легко, навіть весело. Сонце торкалося його спини, і він усміхався сам до себе. Тепер він знав, сила не приходить раптом, вона виростає з малих кроків, віри і тепла тих, хто поруч. Значенка. Безпорадність – це не слабкість. Це момент, коли потрібно позичити віру і зробити перший крок.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.